Чи потрібні Супермену труси? Саме таким питанням задався режисер фільму Джеймс Ґанн в моменті виробництва фільму про Супермена, чим створив певні суперечки між фанатами. Бо деякі кажуть, та норм, он без трусів поверх бігав і нормально було, а інші все ж за класику та канон, звичайно, обрали ті червоні трусики поверх костюму. І тут потрібно розібратися, звідки саме пішла ця класика, та чому цей дизайн працює навіть і по наші роки, з'являючись у фільмах. Занурюючись в коміксні архіви, ми повернемося аж до першого випуску Action Comics, який дебютував з першою появою Супермена у коміксах. Що саме по собі запустило цей процес популяризації супергероїки та презентувало нам того самого супергероя у трусах. Тож так, це канон і класика, яку створили двоє видатних людей – сценарист Jerry Siegel та художник Joe Shuster. Вигадавши свого першого Супермена ще в підліткових роках, вони пройшли цей шлях та подарували нам ту саму яскраву надію з літерою «С» на її величезних грудях, що так чи інакше було частинкою кожного з них. Коли Joe Shuster був уособленням Кларка Кента, а Jerry Siegel, будучи непомітним, мріяв завоювати увагу дівчат своєю особливою приголомшливістю, вміючи кидати автомобілі. Повертаючись до костюму, автори навіть і не думали, що саме труси поверх костюму стануть джерелом для жартів на цілі десятиліття. Адже в той час, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, вони були символом чоловічої сили та витривалості. Накидка, чоботи, схожі на шоуменівський пояс та облягаючий спандекс, були запозичені з циркових костюмів і допомагали підкреслити виконавчий, навіть фрік-шоу аспект пригод Супермена. Підняття мостів, зупинка поїздів голими руками, боротьба зі слонами – це були подвиги суперсилача, які отримували особливого шарму завдяки карнавальному флеру облягаючого спандексу. Шустер одягнув першого супергероя як найвидатнішого взірця ідеалу силача своєї культури, мимоволі зробивши його об'єктом десяти тисяч жартів, за словами Гранта Моррісона. Тож так, рішенням додати цей елемент костюму була мода тодішніх силачів у циркових трупах, що грали м'язами і показували свою силу на публіку. Їхні вбрання були різноманітними – від голого торсу і до обтягуючих комбінезонів, які відповідно обтягували і промежину, що потребувала трусів, аби не здаватися вульгарними. Так і прослідковується цей виразний елемент, що демонструє силу тисяча дев'ятсот тридцятих років. Трусіля. Відводячи очі від пахової промежини суперменам, існують і інші причини наявності трусів поверх костюму та, власне, поясу. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих і сорокових років друк коміксів здійснювався у двох форматах – чорно-білому та чотириколірному. Загалом комікси мали бути якомога дешевшими, тож використовували найдешевший папір і найшвидші методи друку, а якісний кольоровий друк зазвичай використовувався лише для обкладинки коміксу, Оскільки це був дорогий процес, який вимагав нанесення чорнила в чотири окремі етапи, по одному для кожного кольору. Методи, які використовувалися для подолання цього, полягали у використанні або пуантилізму напівтонів, або насичених кольорів. І, власне, через те, що машини мали працювати з дуже високою швидкістю, аби надрукувати багато коміксів, кольори часто зміщувалися та потребували постійної корекції. Ось чому ми бачимо комікси з цієї епохи, де кольори розпливалися за межі ліній. Працюючи в межах обмежень, художники робили зміни кольору або поділ на талії, паху, ступнях, руках та грудях. Це дозволяє персонажам мати певні атрибути, що виділяються. Власне, для порівняння давайте подивимося на ось такі варіанти зображення Супермена. Класичний вигляд у трусах поверх костюму, вигляд без трусів та третій варіант з акцентно виділеним пахом. Різниця помітна і взагалі важко сприймати Супермена без цих червоних плавок, та ще й помітно, що в більш динамічних позах ця область буде зливатися. Але ви будете праві, якщо вкажете мені пальчиком на початок цього відео, де я кажу, що були ще й такі інтерпретації, адже в ногу з розвитком технології та збільшенням кількості митців аж у дві тисячі одинадцятому році dc запустили ініціативу New п'ятдесят два, де, власне, Супермен отримав нове приземлене бачення від Ракса Моралеса в першому випуску Action Comics з варіативною обкладинкою від Джима Лі, який був за зміну всього застарілого. Та й взагалі взявся за перероблення дизайну усіх персонажів, до яких тільки й зміг дотягнутися, надавши їм колючої, трохи сором'язливої гостроти, яка і зробила його відомим. В результаті деяким це сподобалося, а деякі сказали, що це ще більше привертає увагу до паху Супермена. Але так чи інакше, в майбутньому дві тисячі тринадцятому році ми побачили подібне зображення Супермена у фільмі «Людини зі сталі», що, за словами режисера, було неминучим. А що ви думаєте з цього приводу? Який вам більше Супермен до вподоби? В трусах чи без? За останні вісімдесят років з'явилося безліч коміксів, мультфільмів, телесеріалів, фільмів, іграшок, мерчу про Супермена, і в кожному з них на ньому були червоні труси. Супермен – це ікона, як і його костюм. Адже він став першим, хто отримав такий дизайн та через призму років потягнув за собою й інших персонажів, що згодом вже встигли перерости труси поверх костюму. Цей дизайн неодноразово обговорювали в інтернеті і жартували з нього. Але все ж багато фанатів вважають, що Супермен без цих червоних трусів виглядає дивно. І якщо говорити про мене, то я, власне, такої ж самої думки. Це, як знаєте, культурне надбання. Хоч бери і в рамочку вішай в музеї про Супермена. Супермен у трусах – це справжній витвір мистецтва, що додає акцентів і не робить з нього дурня. І я радий бачити, що новий Супермен матиме ці коміксні акценти. Золотий логотип на плащі та й, власне, самі труси, що майоріють червоним. Пишіть, як вам відео, як вам новий фільм про Супермена та, власне, про теми, про які б ви хотіли дізнатися більше. Підписуйтеся, пишіть коментарі та, власне, поставте вподобайку у підтримку цього каналу. До зустрічі, хай щастить!